Мені подобається навчатися.
Мені подобається наша школа, мені подобається наш клас, мені подобається наша вчителька, вона найкраща.
Моя школа — це мій шкільний дім. У нас у школі гарно, спокійно та затишно. Я люблю свою школу за те, що кожного ранку мене тут чекають та радіють моїм успіхам.
Наша школа найкраща, тому що в ній є дуже великий спортзал, і всі вчителі дуже гарно викладають усі уроки.
Я вчуся в першому класі, і для мене ця школа найкраща.
Звісно, я пишаюся, тому що маю масу друзів, які досягнули великого успіху в навчанні, спорті та інших сферах міського життя. І всі вони з нашої школи, і це дійсно заслуговує шани.
Так, я теж вважаю, що навчання в четвертій школі для мене дуже велика честь.
Школа, ми вдячні тобі за все.
Четверта школа, ти найкраща.
Школа, ми любимо тебе!
Я бажаю моїй школі процвітання, здійснення всіх планів та задумів щодо розбудови нової української школи.
Я бажаю нашій школі добрих, вдячних учнів, які будуть захищати нашу честь не тільки в області, а й по всій Україні.
В ювілей хотілося школі побажати довголіття, творчих перемог та світлого майбутнього.
Я бажаю своїй школі процвітання, благополуччя, щоб всі учні вигравали у всіх конкурсах.
Щоб усі учні у нашій школі були відмінниками.
А мої побажання нашій школі на ювілей, щоб у неї були спонсори, які допоможуть стати ще краще.
Тож з днем народження, рідненька, подруга наша, наша ненька.
Хай твої віконця сонце світить, завжди посміхаються радісно діти, і хай не скінчиться їх потік, щоб довгий і щасливий був у тебе вік.
З днем народження, рідна школа!
З ювілеєм!
В ювілей я хотів би побажати своїй школі широких перспектив розвитку в майбутньому. І щоб із стін цієї школи вийшло багато талановитих випускників, які б у майбутньому прославили нашу школу і наше місто. І ще хочу всім побажати мирного неба над головою, впевненого руху вперед до побудови нової української школи. І вчителям хочу побажати міцного здоров'я і плідної професійної діяльності.
Четверта школа, ми любимо тебе!